Сьогодні 18 травня. Сьогодні Міжнародний день музеїв. І я рада вітати вас, шановні гості, у нашому Курячолозівському краєзнавчому музеї. Тут зберігається історія, і ми з вами поринаємо в минуле. Сьогодні незвичний день, сьогодні ми трошечки задіяли експонати, адже сьогодні їх можна задіяти, і ми їх задіяли на <laughs> учнях, ми їх одягнули за ткалю, за панночку. В нас є мати, в нас є донька і в нас є солдат. Праця пралі, вона теж була досить важкою і досить такою кропіткою, адже тканина виготовлялася з конопель. Як ось у нашої сьогоднішньої гості Оксани Василівни, це, до речі, конопляне і сорочкове полотно. У нас у Курячих Лозах, також у Тридубах, в нашій місцині виготовляли тканину із конопель. В Курячих Лозах понині, діти, є панський маєток. І в нас ось збереглося крісло з того панського маєтку. І посуда, звичайно, така етажерочка, теж щось таке стуло, ви бачите, стілець такий. Якось отак, мабуть, сиділа на ньому панночка чи пан. В цій хаті проживало 7, 6, а то й 9 чоловік. Була скриня, відповідно, посуд гончарний зазвичай. Ось так мати колихала дитину, як ми бачимо, да? Ось так старша донька там щось робила он у макітрі, може, терла якийсь часник, тому що потрібно було готувати вечерю. Зала, яка називається у нас кімната Другої світової війни. І сьогодні Саша ось прочитає лист, який був написаний нашим односельчанином, який загинув на фронті в 1944 році.
З листа Кирилюка Семена Степановича до дружини Марії Сергіївни Кирилюк, 1944 рік. Мені було б не страшно померти, як погибли мільйони кращих людей, як прийдеться і погибну я. А лиш нагадаю, то аж душа мене болить за вами. Так жалко. Але нічого, може, дасть Бог, і ми колись будемо знову у місті жити спокійною, мирною жизнью, дивитися і любуватись своїм сином, як він ростиме здоровим і розумним. Як там наш синочок, як він там, що робить? Уже, навірно, балакає, добре бігає. Він мені усе передається, що наче його коло фіртки у Марини, як він стоїть і виглядає тебе. Наверно, уже сам ходить до Валі. Дай йому Бог здоров'я і літа, щоб він прожив щасливо і не знав того, що зазнав його батько.